Добрий ранок. У нас стіл накривається.
Тут він вертався.
Хочеш так телефон поставити?
Да.
Добре. Все, я вже готова. Сьогодні такий довгий урок, хоч би Тоша висидів. Я то висиджу, а Тоша не знаю. Так, вже 11, все. Все, я жива. Урок пройшов. Платон один раз вийшов, відкрив двері, подивився, що в мене ще урок. Він не може зрозуміти, чому я так довго на уроці. І пішов назад, але двері залишив відкриті. Трішки було чутно його мультики, але то вже не так сильно страшно. Вже якось потерпіла півгодинки, та й закінчився урок. А це він просить ще морозива, він нічого майже з того, що я йому поклала, нормально не поїв, омлета не поїв, снеки не поїв, коротше, щось геть погано поїв. Зараз буде їсти морозиво. Та й таке. Я знову у кофті, а це означає, що у нас холодрига. На вулиці дощ моросить, такий дрібний-дрібний. Мабуть, не видно на відео.
Мені ще тепло досі ходить.
І ми з Тошею сидимо в темноті, в холодризі. І ще мені вже відправили пилосос нарешті сьогодні. І пишуть, що буде до 7 вечора, він вже буде в боксі. А я якраз думала зараз прибирати в квартирі, там позамітати, посуд помить. Але тепер я не буду замітати. Я вже так його вечірком перевірю, так по повній, на 100% його потужність.
Ну,
Дуже рада, що Платону подобаються ці іграшки останні, що ми йому купили. Він уже 2 дні грається сам, інколи тільки просить з ним погратися, а так майже весь час сам грається. Але другий бік того, що він сам грається, я вам зараз покажу. Це постійно у квартирі ось такий безлад. Але він грається сам. Тому я думаю, що можна потерпіти і ввечері все зібрати. Да, Тош?
Ми з Тошиком робимо завдання. Платон, не балуйся, думай. Він вже всі на пам'ять їх вивчив, просто тикає все підряд. Я засмутилася, бо пилососа сьогодні не буде. Це такий дебільний сайт, у них постійно щось міняється. Вони написали, що сьогодні буде до 7, тепер вони поміняли, що буде завтра до 10.
Не-не-не. Мам, мама, мам, мам. Я ну ні, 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 на соконі.
Ну, порахуй, скільки там печивок.
Один, два, три.
Ну, то найди тепер 3.
Ось.
А, тут приклад. Це 2 плюс 1, ось це перше. Я навіть спеціально голову помила, щоб робити огляд пилососа. А його не буде. У нас на вечір дурдом. Ми поприбирали. І Платон танцює, а я сіла чеську робити, поки він зайнятий. Варю чечевицю на гарнір. Виписала нові слова. Добрий ранок. У нас на сніданок мої улюблені лавашики.
Мама, что выливая?
І зробила вже каву.
Мама, выливая.
Ось така в мене вийшла кава.
Мама, что выливая?
Всім гарного дня!
Мама,
Вийшла з Тошиком на вулицю. У мене сьогодні в планах з ним гуляти цілий день на вулиці, бо вчора вдома сиділи і втомилася з ним вдома сидіти. Потрібно постійно з ним гратися, а на вулиці він хоч сам може погратися. Ми зараз підемо візьмемо, мабуть, кави. Я б зробила вдома собі кави, але мені треба купити якусь чашечку чи термос, щоб з собою брати. Може, як побачу, десь то куплю. А поки візьму каву в автоматі. Тож, не дави руками, пішли. Так, ми з Тошею вже зайшли в Lidl Outlet, взяли там і каву. Там так кришечку нелегко достати.
камень.
Але в Платона така рука, що він <laughs> одну кришечку достав. Тож, пішли сюди зайдемо, подивимося. Тут, мабуть, транспорт можна брати, який хочеш, да? І кататися. Пішли подивимося. Нікого немає тут.
Домой уже яички кура.
Ага, тут навіть є ці знаки. Пішли. Вибирай собі транспорт, який хочеш, і катайся. Ай, боже, Тоша. Тільки по дорозі їдеш.
Одну кришечку дістав нормально, а друга лопнула, буде протікати, тому
Мама,
один без кришечки. Тут зараз сяду, тут повно таких лавок.
мама, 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 тут
Буду сидіти каву пити. Так все добре починалося, і на тобі цей дощ все зіпсував. Я така думаю, ну нічого, під кришею посадимо тут, а тут така криша. Від чого вона закриває, не знаю. Це сижу і дивлюся, що це таке? <laughs> Як на ньому їздить? <laughs> Я таке ніколи ще не бачила. Треба зараз точно попросити, хай покатається. Як це на ньому їхати? Попробуй на цьому поїхати, що це таке? Оце що таке, як на ньому їхати?
Ні, это не.
А попробуй, як на ньому їхати, покажи.
Оце?
Да, як на ньому їхати? Сядь, як на ньому їхати? То там же сідати треба. Оце, мабуть, сюди сідає жопкою, а це руль. Ні, навпаки, туди передом. Отак. А ну як на ньому їхати?
Можна
<laughs> Як? По кругу?
Ну,
До речі, я ж в Lidl побачила таку свічку за 20 корон. Ну, вона така здоровенна. Таку за 20 ніде не купиш. Така вона бежева. Чи кавова якась така. Нам буде якраз класно по кольору. Так добре на сонечку лежать. О, це що таке за блюдо? Це супчик?
Каська.
З водичкою прям. А чим їсти тож? Ніс ложку. Зараз буду нести саме блюдо. Я так хочу їсти. А він не хоче додому йти.
Що це? Що це?
Та ножки є.
Те, що я замовляла? Тож я вже все з'їла, дякую. Тож все з'їла, дякую. Дуже смачно було.
Ти треба тут?
Ні, з'їла, дякую, дуже смачно.
Я це
Да. Пальці в рот, Тоша.
Мама? Так любила.
Понарошку. Капець, це заяць. Тоша, почекай. Біля майданчика ми йдемо, а тут заєць вистрибав. Я думала, це собака спочатку. Воно він сидить, ось, ось. Такий великий.
Це мама нога.
Клас.
Це нога мама.
Мама, да, велика. Ми з Тошею поїли, прийшли з вулиці. Тоша втомився, да?
Добре,
А що тебе такий рот грязний?
це діло моє.
То може треба піти його помити трохи? Такий маленький.
А вона тут? А де як ти робиш так? Давай
Очі закриваєш?
Да, десь там двоє там буде.
Насадочки різні.
Ого.
Це оця ж сама штучка.
Тут це
Писали, що тут класно, що тут колесика такі прорезинені, що він не буде дряпати підлогу.
Оятка. Оятка.
Це не зарядка тож.
Що це?
Це сам пилосос.
Так, ой, ого. Ого.
Такий стильний, гарний.
Та лука ти поза.
Так, і трубки.
Вау.
Трубка.
Тука.
Ну, що я скажу? Попилососила тут у спальні, мені він дуже зручний. Він якось так плавно їде, якийсь такий він маневрений. Він дуже тихенький, зараз покажу. Ось так. Не дуже голосно взагалі. Якось так плавно він їздить. Зручний, легкий. І це ось сміття з однієї кімнати і спальні. Ось так багато пилу назбирав. Бо пилосос є пилосос, а те, що там замітаєш, то воно все одно не так. Більше мене цікавить, як він буде пилососити килимок. Тут Платона такий килимок, його важко вимести. Зараз попробуємо. Так, бачимо зараз, скільки буде сміття на ньому. Ого, так гарно просочується. Ого! Боже, бачиш, який тебе коврик зараз буде чистий?
Давай на
Ого, дивись, скільки вже пилу тут. Йо-моє. Немає ніде Платона, десь заховався так, що знайти його не можна. Де ж це він? Капець, не можу знайти Платона. Ой, він що, десь тут? О, покривало впало. Ой! Ти тут?
Да.